Минулої доби окупанти обстрілювали Харків та область.
Вчора ввечері близько дев'ятнадцятої та двадцять другої ворог двічі обстріляв Харків ракетами С триста. Одна з ракет вибухнула у повітрі на території Російської Федерації. В місті зафіксовано чотири влучання на території підприємства в Основ'янському районі. На жаль, загинув цивільний чоловік. Троє чоловіків сорока одного, тридцяти та тридцяти трьох років отримали поранення та були госпіталізовані. Стан середній. Цивільний чоловік п'ятдесяти шести років отримав допомогу на місці. Сьогодні зранку ворог обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Попередньо один чоловік шістдесяти років отримав поранення, госпіталізований. На місці працюють екстрені служби.
Ворог з мінометів та артилерії обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
У селі Благодатівка Куп'янського району внаслідок ворожого мінометного обстрілу пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та автомобіль. У селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок ворожого мінометного обстрілу пошкоджено п'ять приватних будинків. Близько сімнадцятої у Немишлянському районі Харкова двоє цивільних чоловіків двадцяти одного та двадцяти двох років намагалися розібрати невстановлений вибухонебезпечний предмет. В результаті вибуху обидва отримали поранення та були госпіталізовані. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять оперативних виїздів.
О вісімнадцятій п'ятнадцять рятувальники Куп'янська проводили обстеження враженої ворогом території села Благодатівка. Внаслідок обстрілу пошкоджений автомобіль та приватний будинок. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. шістнадцятого липня о десятій ранку у полі на околиці селища Андріївка Донецької громади Ізюмського району на ворожій протитанковій міні підірвався трактор одного з місцевих фермерських господарств. Постраждав тракторист. Його госпіталізовано до лікарні у місті Балаклія. Подія трапилась під час проведення сільськогосподарських робіт.
Також є виїзди, що не пов'язані із бойовими діями.
Протягом доби на водоймах Харківщини виявлено тіла трьох загиблих людей. О десятій на номер сто один надійшло повідомлення від екіпажу патрульної поліції про те, що у штучній водоймі в селищі Безлюдівка Харківського району виявлено потопельника. Його тіло випадково знайшли відпочивальники на відстані десять-п'ятнадцять метрів від берега. Рятувальники вилучили тіло загиблого з води та передали правоохоронцям. Також по одному випадку утоплення трапилось у селі Донець Слобожанської громади та селі Протопопівка Балаклійської громади. Підрозділи Де Ес Ен Ес в даних випадках не залучалися. Обставини з'ясовують правоохоронці.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення захисники Харківщини надійно утримують свої позиції. Південніше села Масютівка ворог намагався вести наступальні дії, але під вогнем наших військових відступив з втратами. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.